Доброго дня, зал. Дуже рада вас тут бачити. І я вирішила зразу так до питання. Напевно, напевно, ну, як напевно, у всіх у вас була якась мінімальна симпатія. Ну, давайте там помахайте, похлопайте, якщо там. <laughs> Я запам'ятаю тих, хто не хлопає. І я також сиділа і задалась таким питанням, от чому нам подобається от саме та людина, от чим воно, от сто людей, і от саме оця людина, вона чимось відрізняється для нас. Того е, сьогодні я хочу вам розповісти, як ми обираємо, в кого закохатись. І давайте уявимо таку собі ситуацію. Ви сидите в офісі, працюєте, ви там, ну, вже на роботі, і тут опа, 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 двері відкриваються, так? Угу. Інтрига, да? І до вас заходить нова людина в колектив. Що ж ми дивимося? Ми дивимося на цю людину, і що ж ми бачимо? Ми дивимося до початку для одяг. Це є доволі таки важливим фактором при тому, як ми вибираємо людину, в яку ми закохуємося, та й взагалі, як ми вибираємо друзів. Тому що по одягу можна багато що сказати. Ну, там, наприклад, тут якийсь більше діловий стиль, значить, ця людина, можливо, навіть має гроші, там ми вже думаємо, угу, значить, дружити можна, так? Ну, ми, ну, краще так не думати. Далі, звичайно, що ми дивимося на зовнішність. Я вибрала тут деякі приклади, тому що зовнішність буває дуже різна, і ми також про стандарти краси поговоримо. Поговоримо про те, що дуже, це доволі погана штука. І потім ви так підходите, ну, ми там, стиль, стиль підійшов, там зовнішність підійшла. Підходимо там, speaking, да, дружим, дружим, хопа, ми друзі. Ага, не прогружається, добре, дякую. <laughs> Добре, давайте тепер ще більше зазирнемо в зовнішні фактори. У нас є сім'я, у нас є друзі. Напевно, у вас всіх була якась така бабуся або дідусь, яка от кавалери вже є, да? Ну, напевно, там хлопчики за тобою бігають, от. Або розповідала там свої історії, що в неї там хлопці такі от з червоними щоками, там білі блондини, а тобі взагалі подобаються брюнети, і ти такий, ну добре. А також є друзі. Чому я отак от їх поєднала? Бо знаєте, і оці, оці люди нам люблять давати поради. І коли до мене моя подружка, <laughs> вибачте, да, е, вона до мене так от пише і, і каже, ну от мені там хлопчик подобається, і от як він тобі? Ну та я бачила тільки його одну фоточку, що я можу сказати? І, ну, і знаєте, оце от друзі, вони одночасно можуть і порадити добре щось по поводу людини, а можуть сказати погане. І я хочу сказати, що на це не потрібно зважати, ну якщо хіба що там людина не якийсь аб'юзер. І якщо ми вже про це говоримо, давайте поговоримо про стандарти краси. Що взагалі таке стандарт краси? У нас є певний об'єкт людини, яку всі придумали, що там, наприклад, дівчинка має бути там поголена, худенька, носик малюсінький, там, ручки акуратненькі, а хлопець там накачаний, щоб міг там з город копати. Ну і, <laughs> ну і от, що, от як, от, от ми беремо цей от невеличкий прототип людини, і ми вже підставляємо інших людей під цей прототип. І через це багато людей, ну, не може там подружитись. На це все впливає, ну, як найперша реклама. Ну, напевно, бачили от такі от реклами бриття <laughs> жіночі бритви, де от беруть і от по бритій ножі вже піляють, та? Або оці от мультики, ну ви бачите, яка в них талія? Отака во. От скажіть, отаке в житті буває? Ні, не буває. І я хочу від себе додати, що, от чесно, чесно кажучи, я була тою людиною, яка судила по зовнішності, бо я росла от якраз в такому колективі, де всі от судять по зовнішності, я от росла, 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 і вже в майбутньому я от дивлюсь, ага, ця людина мені не поход-, не підходить, бо стиль в неї не такий, як в мене. Та недавно в моєму житті почали з'являтися люди, які от перевернули моє життя на триста шістдесят. І я дуже цьому вдячна. Також я вдячна своєму татові, який буквально допомагав мені весь цей час, і він буквально деякі навіть от такі от комплекси, що зі мною не можуть дружити через те, що я якось не так виглядаю, він мені їх закрив. Того я хочу від себе додати, що варто вибирати людей не по зовнішнього вигляду, а саме от по спільних інтересах, тому що, думаю, вам буде цікавіше, якщо з цією людиною можна от помовчати, або вона вам дуже близька. Ну, на цьому все. Дякую.
Мені здається, що все, що я хотіла донести, я, в принципі, донесла. І спочатку було трохи страшно, але зараз все доволі таки розслабилась, публіка мене підтримала, і я дуже вдячна. Я якось так сиділа і задумала, що я хотіла би донести до людей, що от зовнішність якось сильно не має значення і варто вибирати от саме душевно, тому що там очі бачать, вуха чують, а от серце відчуває.